Що це таке позаштатна група розмінування? Допустимо, у вас взвод або рота. Ну, якщо рота, береться відділення і в повному складі проходить навчання способом пошуку мінних загороджень. Якщо у вас взвод або навіть відділення, ну, значить, хоча б когось одного, лучше двох. Такі обучити. У них немає задачі знімати там мінні поля, робити проходи для військ або техніки. Ні. Їхня задача сугубо зробити стежку для свого собственного підрозділу. Задача цієї групи сугубо прокласти стежку, не розміновувати нічого. Бля. Якщо у нас, допустим, там мінне поле, стоять, ну, дистанційно накидані якісь міни, або якщо класичне мінне поле, то стоїть трьохрядне якесь, може смішане, може протипіхотне стоїть. Так от їх задача пройти, проробити і промаркувати стежку, по якої будуть йти весь підрозділ і вийде з цієї зони мін. Не стоїть задача знімати міни, знешкоджувати міни. Стоїть задача знайти прохід між мінами і промаркувати його, щоб підрозділ йшов по цьому коридору і вийшов з замінованої місцевості. Оце задача позаштатної групи розмінування.